Вітаю вас, малята!
Добрий день, друзі!
Сьогодні ми з Юрчиком приготували для вас цікаві загадки. Будьте уважні!
А загадки, малята, ці про хліб.
В землю кинемо, не жаліємо, а зберемо, збагатіємо. Що ж це малята в землю кидають? Так, малята, це зерно.
Золотий, зубатий, в полі пан вусатий. Що це таке, малята?
Думайте, малята, відповідайте. Так, це колосок. Море безкрає, золотом сяє.
Котить поволі хвилі шовкові.
А, я бачу, що ви вже здогадалися, що це пшеничне поле.
Тітко Ірино, малята відгадали всі загадки, які молодці. Тітко Ірино, а покажіть, як малювати колосок.
Малята, сьогодні я покажу вам, як можна намалювати колосочок. У кожного колосочка є стебельце, є листячко, зернятка і вусики. Для того, щоб намалювати нам колосочок, потрібен пензлик, водичка, фарба і ваше бажання навчитися. Уважно дивіться і слідкуйте, що я роблю. Набираємо на пензлики фарбу жовтого кольору. Спочатку малюємо стебельце. Кінчиком пензлика не нажимаємо пензлика. А тепер намалюємо листочки. І зверніть увагу зараз, як буде працювати мій пензлик. Ми нахиляємо пензлик носиком до себе і примочуємо біля стебельця пензлик усім ворсом. Добираємо фарбу, повертаємо трішечки листочок і з другої сторони стебельця примочуємо наш пензлик. Добираємо фарби на кінчик пензлика і кінчиком пензлика намалюємо тонесенькі вусики.
А тепер давайте самі намалюйте, так як я.
Ось і закінчилася наша зустріч.
Малята, всім бажаємо миру.
Приїздіть до нас на Україну. Ми завжди чекаємо добрих і хороших друзів. До побачення!
До побачення!